Навчальний рік позаду. Що найсмішнішого трапилось з вами за цей рік?
В столовці дають дуже прекрасні обіди, які можна забрати за інших.
Да.
І у нас мальчик такий Дениска набирає собі повні кармани мандаринів.
Дениска. Мандарина, яблук, бананчиків.
І все, і е, гейла гейла-ла, ідемо, все.
Молодші дітки набрали в водні пістолети водичку, е, хлорку і мочу, і бігали по школі, розливали на всіх з цих пістолетиків.
Це найлюдяніші діти.
Ми майже кожен день виключали воду в туалеті, <laughs> коли заходили маленькі діти.
Найлюдяніші діти.
У нас був однокласник такий е, Мася, так скажемо, ну такий здоровий. У нас був конфліктний дуже. Він просто запригнув на парту і він повністю зламав. І вона провалилась під ним.
Я заснула на зарубіжній мові. Було дуже цікаво слухати.
Коли не було вчителів у класі, ми постійно брали крейду і кидалися неї, і бутилками теж, і годинник там зламали, потім покупали. А потім вони приходили, нам доводилось відмивати весь клас від крейди. Отак от.
Коли ми замість восьмого уроку посиділи до дев'ятого на хімії. Ну, повчились трошки довше.
Під час тривог ми трохи не йшли до підвалу, і вчителі бігали за нами по всьому торгмашу, це було дуже весело.
Значить, був у нас ярмарок благодійний, де оця прекрасна леді продавала там якісь пиріжки з сиром. Є у нас один такий мальчик, а він, значить, купив одну штучку, дві штучки, приходить десь через півгодини, підходить до неї. Лер, Лер.
Твої творожні штучки просто бомба.
Він в наступному році теж їх чекав, але не дочекався.